Війна вірвалася зненацька в наше життя. Чоловіка забрали на фронт. Я його бачила дуже давно. Я дуже вдячна команді Войцехівського, що дала змогу мені побачитися з ним, обійняти його, поцілувати. Дякую вам за все, що ви робите для нас. Я дуже скучила за своїм чоловіком, дуже рада буду його побачити. Я вірю в нашу, в наші Збройні сили, в наших воїнів, які дають цю можливість нам побачитись, обійнятись. Дякую вам, слава Україні!